Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet.
І так, як я і говорив, це буде коротенький відос про маленьку гру від маленького українського розробника. Маленького по кількості, але великого в душі. Бо зараз він боронить нашу країну від пиздуватих сусідів, які вирішили, що помирати вдома то якось нудно, і прийшли помирати сюди. Так от, відразу хочу сказати, що гра мені сподобалася, але я не можу свідомо її порадити всім, хто дивиться це відео. Точніше так, я рекомендую взяти цю гру в стімі та спробувати, бо вона і коштує небагато, і досить коротка. Повне проходження в мене зайняло десь 2-3 години, може менше. Але я не можу гарантувати, що вона всім сподобається. Навіть так, я впевнений, що більшості вона не сподобається. Чому саме, поясню трохи пізніше. І, враховуючи все вище сказане, в мене з'явилося запитання, а чому б не ризикнути, серйозно? Витратити трохи коштів з шансом отримати на руку невелику, але дуже атмосферну історію про погонича титанів. Якщо охарактеризувати цю гру декількома реченнями, то це оповідання Лавкрафта, але такого, якого життя їбало трохи менше, ніж в реальності. Ну і плюс не расист. Це таке оповідання, яке б написав Лавкрафт, у якого батьки не їбанулися головою і не померли в психіатричній лікарні, а типу намагалися зрозуміти молодіжну культуру і стати її частиною, через що неіронічно називали його геймербоєм і говорили крінж, лмао і рофл. Titan Chaser – це оповідання про страхи не з нашого виміру, незрозумілі та бентежні, але з якими людство навчилося жити, і ми, типу, таки просто об'їжджаємо їх просто на машині, інколи матюкаємося, коли через них не встигаємо на роботу, а десь спеціальні люди світять їм в їбало ліхтариками. Тим більше, що вони, ну, не дуже агресивні, типу, більше як здоровенні такі м'ясні залупи, які ходять довкола та зацікавлено дивляться на візню у них під ногами. А хто ж ми в цій історії? Ого, да, ми не просто так, ми не якийсь хуй зна що, ми працівники місцевого ЖЕКу, які повинні шукати титанів, які заблукали десь на наших просторах, і відганяти їх. Куди саме відганяти? Та чорт його знає, куди завгодно, аби тільки не сюди, бо як таке гамно насре десь, то потім і за 3 тижні не розгребеш. Тим більше, що така куча гамна може цілу школу накрити. Хоча для директора то, напевно, був би тільки плюс, бо в школі доведеться всі штори поміняти. І варто додати, що з інвентарем і оснащенням у нас повний порядок, як у справжнього працівника ЖЕКу у маленькому місті. Який ж саме інвентар надається нам для боротьби із здоровенними апездалами, одна бородавка з мошонка яких важить більше, ніж розмір хуя, який я поклав на навчання, коли вчився в універі. У нас є
What the hell?
Oh my God, no way, yeah.
І все. Більше в нас немає нічого. Тільки прожектор, стара машина, яка пахне алкоголем і цигарками, та касета, на яку хтось записав lo-fi хіп-хоп для навчання та дуже епічних поїздок в ліфті. Єдине, що нам в цій халепі зарадить, це те, що нам цього інвентаря вистачить, бо наша задача дуже проста – кататися на машині по нічним дорогам, слухати приємну музику та інколи світити прожектором, щоб відлякувати титанів та провожати їх туди, де вони нікому не завадять. А за кого саме ми граємо? За дівчину. Або жінку. В неї немає ім'я або прізвища, вона просто є, просто існує в цьому світі. В неї є якісь проблеми, батьки, вона декілька разів згадує своє минуле, про те, що в минулому місці проживання постійно відключали світло. Але найчастіше вона просто мовчить. Тільки інколи вона підключається до нашої поїздки, щоб що-небудь розказати або дати який-небудь коментар. І, чесно кажучи, через деякий час у мене з'явилося враження, що вона сидить не за кермом, а поряд зі мною. Я мовчки працюю, слухаю музику, а вона пояснює мені, що відбувається навкруги. Наче я приїхав в гості і вирішив трохи допомогти знайомій, з якою ми колись багато спілкувалися, і тепер ми працюємо, а вона розказує мені історії про місцеве життя і що саме змінилося після того, як я поїхав. Шкода, правда, що історія не про те, як місцевого бомжа з'їли щурі, яких виростила скажена бабка, що думає, що щурі – це канали зв'язку з космосом, а вона хотіла виростити стільки каналів, щоб розвісити на ній всі штучні квіти, які вона стирила з кладовища. Але теж непогані, допомагають зануритися в історію трохи краще. Про місто, про її рідних, про ситуації, в яких вона знаходиться. Ти їдеш мовчки, слухаєш, дивишся на дорогу, інколи видивляєшся титанів вдалечині. І це, загалом, вся гра. В ній всього 4 місії, проходиться вона приблизно за 2 години, і всі ці 2 години ти просто катаєшся в машині, досить спокійно, розгадуєш, як тобі завершити завдання на ніч, і все. Так, а чому я тоді вирішив розказати саме про цю гру? Чим вона так мене зачепила? І зараз я відчуваю себе на захисту диплому, коли голова комісії спитав в мене, яка була мета моєї роботи на 100 сторінок, по якій я зробив 12 креслень від руки. Бо, чесно кажучи, не їбу. А коли я не їбу, то я буду намагатися розповісти власні почуття. І розумієте, проблема в тому, що коли я почав грати в цю гру, я занурився. Тут майже немає історії, тут майже нема лору, тільки якісь обривки, які доносяться до нас крізь оточуючий світ та через монологи нашої героїні. Але це тільки дозволяло моїй фантазії розгулятися в різні сторони. Я думав, уявляв, представляв, що тут відбувається і відбувалось, як цей світ живе, хто ми, хто люди навкруги. І тих часток інформації було достатньо для того, щоб мій розум за них вхопився і почав розкручувати далі сам по собі. Плюс досить сюрреалістичний світ, де співіснує наше звичайне людство і титани, які з'явилися невідомо звідки і йдуть невідомо коли, тільки додавав мені Тем для роздумів. І ще цьому сильно сприяла атмосфера. Тиха дорога, ніч, ледь помітне дирчання двигуна, приємна повільна музика тільки посилювала мою цікавість. Вони тільки підігрівали гру фантазії, і я пройшов цю невеличку, але цікаву історію з задоволенням. Це був наче той момент, коли ти з другом на кухні випив достатньо, щоб почалася тиха, глибока розмова, але недостатньо, щоб це перетворилося на напівсвідоме п'яне булькатіння неперевареною ковбасою та старим салатом олів'є. І в цей момент він розказує тобі невелику історію, маленьку, але дуже інтригуючу. І тобі навіть не хочеться ловити його на брехні, хоча вона виглядає якось, ну, дуже фантазійно. І ти сидиш і слухаєш, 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 на кухні тихо грає музика, включена декілька годин тому, щоб не сидіти в тишині десь на вулиці. Там далеко гуркотять машини, світло їх фар похапцем заливає кухню і твоє зосереджене обличчя, а не гучний голос друга пливе по кімнаті, обіймаючи тебе за плечі і заглядаючи в думки. А потім наступає повна тиша, бо друг закінчив розказувати і просто сидить і палить, глибоко втягуючи густий дим, цигарка потріскує, наче свічка, яку запалювала твоя бабуся, коли на дачі вимикали світло. А ти навіть не помітив, що історія вже закінчилася, просто продовжуєш сидіти і думати, занурюючись у власну фантазію, розбуркану нічною розмовою. І якось так. Тому спробуйте. Далеко не факт, що гра вам сподобається, бо в неї дуже специфічний pacing, плюс багато кому не до смаку короткі ігри. Але все одно дайте Titan Chaser шанс, можливо, він вас приємно здивує. І наостанок, підписуйтесь на цей канал, на YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там пощу сеттінги, які пишу, шматки власних оповідань і інколи навіть смішні меми. Посилання буде в описі. А якщо у вас є вільна гривня або дві, то можете допомогти мені і моєму другу у зборі на необхідні на фронті речі: теплу одежу, спальники, медицину, бронеплити і інше. Посилання на банки, номер карти я залишу в описі. Якщо ви хочете побачити звіт, то це теж в телеграмі, але інколи буду постити і в дописи спільноти тут, на Ютубі. А поки що бажаю вам мирного неба, бережіть себе, пийте чайок, смакуйте кофійок, обіймайте котів, цілуйте собак, бігайте по квартирі без штанів, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що кожен день наближає нас до перемоги по одному маленькому кроку за раз.